Броварня наповнена солодкокислим ароматом. Це завдяки солоду, каже головний пивовар Гідо Заттельмаєр. Солоду пиво завдячує своїм смаком та кольором. Близько трьох тижнів відстоюється хмільний напій у цистернах, щоб його можна було продавати.
І як воно?
Fertig, lecker, sehr gut.
Готово.
Können wir abfüllen.
Дуже смачно, можна розливати.
Однак для повної готовності потрібно багато часу та електроенергії. Насамперед у варильному цеху, серці пивоварні. Голова правління Штефан Дітмар винайшов, як заощаджувати енергію в процесі перемішування та варіння пива.
Früher habe ich zwei Heizquellen gehabt, heize nur noch hier und nutze die Abwärme, die sonst verloren geht, sammle sie in diesem Energiespeicher und bringe sie dann in der Maische wieder zur Verwendung.
Раніше в нас було два джерела обігріву, а тепер нагріваємо лише тут і користуємось відпрацьованим теплом. Збираємо його у цей накопичувач і потім використовуємо. В цьому і полягає ноу-хау.
Das ist das Neue.
І хоча звучить просто, насправді це дуже і дуже складно.
Und das klingt zwar einfach, ist aber ganz, ganz kompliziert.
І скільки ж енергії ви заощаджуєте?
dreißig Prozent, fast fünfhunderttausend Kilowattstunden im Jahr.
тридцять відсотків, майже п'ятсот тисяч кіловат-годин на рік.
Das ist eine Menge.
Інвестиції у нове обладнання обійшлися у триста тисяч євро. Вони окупляться за п'ять років. Машини у варильному цеху працюють цілодобово, сім днів на тиждень, щоб не губилася енергія. А енергія у пивоварні розтрачується постійно і скрізь. Штефан Дітмар шукає додаткових можливостей заощаджувати, щоб врешті-решт стати конкурентоздатнішим. Його страшенно дратують підприємства, які витрачають набагато більше енергії, ніж він, але отримують від політиків дотації.
Rabatte für Energievergeudung äh, zu vergeben, ist nicht in Ordnung.
Знижка за розтринькування енергії – це неправильно.
Man sollte eher, denke ich, den Fokus auf Energiesparsysteme legen.
Треба робити фокус на системах економії енергії. Лише так ми будемо конкурентоздатними.
Dann, denke ich mal, sind wir auf dem richtigen Weg.
Саксонське родинне підприємство виробляє сто п'ятдесят тисяч літрів пива на день. Місцевим замовникам продукція розвозиться на кінських силах. І це теж один з видів економії, причому без жодного дорогого хай-теку.